Доброго ранку, малята! Сьогодні поговоримо про мікроби і про здоров'я. Хто такі мікроби? Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюду, де є повно бруду. У болоті, у грязюці, у смітті й у багнюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. Слід усім вам пам'ятати, будете вмиватись, митися, купатися, повтікають всі мікроби, разом з ними всі хвороби. Отже, тепер ви знаєте, хто такі мікроби і що потрібно робити, щоб їх не було. Обов'язково завжди треба мити руки. І сьогодні ми з вами намалюємо мікроба. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, гру спочатку починай.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарба червоного та зелених кольорів і ще трубочка. Фарба у мене дуже-дуже рідка. Взяли ми червону фарбу, налили на листочок, беремо трубочку і через трубочку ми дуємо на цю пляму. Ми листочок розвертаємо у будь-яку сторону, і у нас виходить ось такий мікроб.
Один мікроб у нас червоного кольору. Зараз візьмемо фарбу, вильємо на листочок і знов беремо трубочку і дмухаємо. Робимо ще один мікроб. Веселий, різнокольоровий. І у нас з вами вийшли ось такі два мікроби. А зараз ми дочекаємося, поки наші мікроби підсохнуть, і зробимо їм оченятка. У одного мікроба будуть три оченятки, у іншого мікроба одне оченятка. Нагадую, обов'язково мийте ручки, щоб не було у нас мікробів.